Вітаю, шановне панство. Коротке доповнення до попереднього відео з приводу роботи цієї переробки плафончика під акумулятор 18650. Вчора ввечері його ввімкнув на постійну роботу. Він не вимикається, світить постійно. Так от уже зараз пішла 27 година. Ну от, можете собі зрозуміти, як воно працює. Можливо, не так красиво, не так гламурно перероблено, так, щоб було його не стидно комусь демонструвати. Але, як на мене, абсолютно годна переробка і абсолютно годна робота. 27 година, я не знаю, скільки він ще буде працювати, можливо, ще стільки ж, але вже доба була виправдана, а вже друга, то вже таке на бонуси. Дякую. До речі, акумулятор отой самий з B-Power, що мені дісталося по 10 гривень за штуку. Якщо що. Дякую.